Кіт у чоботях та Кіт у чоботях два – культові мультфільми, від яких в захваті не тільки діти, а й дорослі. Співробітники Новомосковського молодіжного центру запрошують містян на спільний перегляд двох частин мультику у затишній та дружній атмосфері.
Ми з командою запрошуємо вас до нас в молодіжний центр е, на перегляд е, «Кота у чоботях один» та «Кота у чоботях два». Е, До цього ми вже дивилися перші дві частини Шреку і е, запрошуємо вас двадцять восьмого та тридцять першого числа січня е, на шістнадцяту нуль нуль. Взагалі це все ми проводимо для того, щоб е, ну, наші містяни, в цілому українці, могли якось відволіктись від того, що відбувається, е, і просто відволіктись на щось цікаве та хороше.
Мультфільми транслюватимуться у Палаці культури «Металург» на третьому поверсі о шістнадцятій нуль нуль. Перегляд першої частини відбудеться двадцять восьмого січня, другої – тридцять першого.